Віднайти злочинця за відбитками пальців або підошвою на черевиках, чи підтвердити оригінальність підпису на документі, або за шматком знайденої речовини довести вину правопорушника. Це лише маленька частина з того, що роблять експерти-криміналісти Закарпатського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. Сектор дактилоскопічних досліджень. Тут за допомогою спеціальної криміналістичної техніки ідентифікують особу за відбитками пальців. Основна мета – це ідентифікація злочинців, невпізнаних трупів та безвісті зниклих людей. Щотижня тільки один експерт проводить з десяток таких досліджень. Спочатку збирають відбитки пальців, опісля за допомогою спеціальної криміналістичної техніки порівнюють із дактилокартою підозрюваного.
Досліджується на наявність слідів і на визнання його придатним. Рахується кількість загальних або окремих ознак у сліді. Після того, як визнався слід придатним, його проводиться порівняльне дослідження з відбитками, які є на дактилокарті, яка надана на дослідження.
Іван Трильов, завідувач сектору дактилоскопічних досліджень відділу криміналістичних видів дослідження Закарпатського НДКЦ МВС, розповідає, є декілька методів виявлення відбитків пальців – фізичний, хіміко-фізичний та хімічний.
Зараз я вам продемонстрував виявлення за допомогою фізичного методу шляхом обробки порошку магнітного порошка сердолік. І на об'єкті, допустимо, це прийшло з місця події, виявили, зафіксували, описали, дослідили на придатність і потім вже проводили порівняльне дослідження для встановлення, кому належить той чи інший слід.
Також популярними видами є технічна експертиза документів та почеркознавча експертиза. Тут фахівці визначають оригінальність того чи іншого документа. Це може бути як посвідчення водія, так і дослідження грошей, акцизних марок, будь-яких інших документів чи навіть ідентифікація підпису.
При ультрафіолеті дане свідоцтво є підробленим, тому що збільшена яркість люмінесценції. Можна сказати, її зовсім цьому нема. А тут наявний приклад, зразок, який знаходиться в нашій колекції Закарпатського НДКЦ. І можу вам продемонструвати при інфрачервоному свідоцтво виконане струменевим способом друку.
Основними замовниками послуг є правоохоронні органи, проте звернутися за експертизою може і будь-хто інший. А з 2019 року деякі види експертиз акредитовані на міжнародному рівні.
Експертна служба і безпосередньо наш Закарпатський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр МВС є акредитованим за міжнародним стандартом ISO 17025 2017 року. Це є вимоги до компетентності випробувальних та калібрувальних лабораторій. На сьогоднішній день ми акредитовані за трьома напрямками. Це є комп'ютерно-технічна експертиза, це наша найперша була акредитація у 2019 році. Та також у 2020 році ми розширили сферу акредитації, це дослідження Печаток і штампів та трасологічні дослідження за напрямком дослідження слідів низу взуття.
Окрім того, ще популярними напрямками дослідження є будівельно-технічна, земельно-технічна експертиза та оцінка землі чи будівель. Також тут із використанням сучасного обладнання проводяться як експертиза зброї, так і експертиза наркотичних засобів чи психотропних речовин. Окрім того, досліджують цілісність пломб на газових та водних лічильниках. А вже цьогоріч у планах центру опанувати ще щонайменше 4 експертні спеціальності, серед яких фоноскопічні дослідження.